Друзі, всім привіт, добрий ранок. Дякую, що завітали в гості на мій канал. Ми, у нас зараз, ну, ранок. Ми сидимо тут, п'ємо каву, і Мілка пішла займати місця на ліжаках, тому що, ну, дуже багато вже людей приїхало і треба займати найкращі місця під сонцем. Ось ми зараз п'ємо каву і йдемо снідати. Ну і вам трошки познімаю, що у нас на сніданок, ну, взагалі, чим нас кормлять. Тому залишайтеся зі мною. Мама і Мілка взяли собі лате, а я каву з молоком. Люди вже потрошечки виходять, море. А ми сидимо, отам вже ресепшн. А, цей готель називається Азура Делюкс. Не пам'ятаю, казала вам чи не казала. Азура – це якась богиня їхня. Ой, краса. Це наш ресторан. Тут у нас є фрукти різноманітні. О, там кава має бути. Тут якась випічка, міні-піци, круасани, всяке різне. Дуже різноманітні тут ці страви. Що тут у нас? Там яєчня, напевно. Так, омлет. Тут хліб. Тут у нас що? Суп з сочевицею вчора теж був. Хліба всякі різні. І тут же починається. Тут якісь овочі, але я не знаю, що це їх цілком їсти чи що. Дивіться, яка гарна та. Ковбаски, сир. Це е, сніданки сухі дітям. Е, насіння льну навіть є. Це щось таке незвичайне. Печиво, мілка,
Алло.
сири різноманітні. Там також сир, да?
Тобі взяти сир який?
А я собі візьму.
Тут е, джеми, е, мед, якісь виноградна пакота, щось таке. Незрозуміли. Тахіні, до речі, є те також. А, нутелла. А вчора ввечері був фонтан з цього. З шоколаду. Тут теж якісь смаколики різноманітні. Тут у нас що? А, молоко, вівсяне, рослинне, каша солодка на молоці. Тут якась, а, запечена цибуля. Так, далі. Оливки, маслини, чер, е, чорна оливкова паста. Це так, як в нас в ресторані в місті е, тапінада. Це ця паста така, це оливки, оливки, гранатовий, а масло якесь, лимонний соус, майонези, кетчуп. Ну, теж якісь там помазушки. А це що?
Это соус.
Гіркий соус.
А где варенье? Вот варенье.
Це варення з баклажану. <laughs> Спробуєш, да? Всі чихають. О, диви, мед навіть в цьому, в сотах. Бачила? Це якісь яйця з чимось. Це е, напої. Дивіться, які гарненькі. І тут е, тости можна робити собі. Гриль стоїть. Масло, сир, ковбаса, хлібчик. Ну, якось так. А, тут ще щось, млинці, яйця, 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 картопля, млинці. Ось так. Ще я вам не засняла, тут якісь такі овочі є, потім яйця, ще якісь яйця, пончики і ось ще такі якісь штучки. Це менемен якийсь і це якась запіканка. Так що пішли ми вже їсти. А дівчата все насипають. А з фруктів тут сливи, персики, черешня, виноград, ну, яблука, грейпфрут. О, абрикоски треба прийти взяти, груші, ну, все, що хочеш. І ось тут можна брати каву. Ось такі в нас виходять сніданки.
Смачного.
Діти вже поїли. Мукуся їла ще бельгійську вафлю з нутеллою.
А мама окуляри.
Перед цим що ти їла ще? А, ну, як завжди. Так, а я ось так собі взяла.
Я вам познімала сніданки. Ще потім, якщо буде можливість, і згадаю, познімаю ще вечерю та обід. Так що всім смачного. Мама, ану вдівай панамку.
Кого кидать? Карточки.
Дівчата собі беруть кепочки.
Карточки.
Угу. Гарненько, гарненько. А Мілка собі світло бере? Чи що?
А мы будем меняться. Ну, с это я сливаюсь.
Угу. Ні, та мені це більше подобається. Хто це вдіває чорну панамку тридцять п'ять градусів жари. Це ж у нас тут такі якісь магазинчики. Всяке різне продається, сувеніри. А там типа Луї Вітони продаються, Діори, все, що хочеш, дивіться. А це потім нам через інтернет продають втридорога. Але оця сумочка мені подобається, дивіться, яка класненька. Оці класні. Цю класно було б на пляж. Ось ці. Марк Якобс, Карл Лагерфельд. Ось так. Бери не хочу, називається. Ми йдемо нарешті на пляж. Дівчата вже скупилися, собі кепочки взяли. Музика, виключаюсь. Хочу вам хоч трошечки моря познімати. Це така краса. Дивіться. Море тепле. Ми вчора з нього не вилазили.
А, ну там впереди есть два.
І з цього тако, того пірсу ми стрибали. І там ще дискотека ввечері проходила. Ой, так, а спускаємось. Але тут треба обережно, тому що слизько на сходах. Вчора я була підслизнулася, Мілка підслизнулася, а Рінатік взагалі вчора впав на сходах. Тако спускаємось. Тут ще ось цей ресторанчик. Ми вчора в ньому обідали. Дораду їли, до речі, смачне. А ось ми виходимо на пляж. Тут така територія маленька, але комфортна.
И футболка, и два полотенца.
І що?
Посмотрим. Если
Де діти? Де вони вже? Ага, бачу.
тут перед такими.
Дивіться, яка. Послухайте цей шум моря. Трошки спробуйте відволіктися.
Від того, що в нас в країні коїться, і он то такий, знаєте, релакс, шум моря. Вода знімає хоч трошечки стрес. Ми вирішили все ж таки виїхати на море, щоб привести свої нерви до ладу. А вон то там діти, бачите? Ось. О. Ми вже зайшли з пляжа в номер, тому що нам треба зараз піти і цей, з гідом зустрітись, щось він нам має додати якусь інформацію. Ну, це як завжди.
О!
Чесно кажучи, я цього знайшла.
Так.
То я тобі казала, я ще думала, я ж клала тобі в косметичку.
Це ти просто заховала їх.
Со стола прибирала, мама окуляри шукала. Ось, я не дуже люблю це йти з гідом, зустрічатися, він там щось каже, нав'язує якісь, ну, каже про якісь ці екскурсії. Знаєте, приїхали на море, хочеться відпочити біля цього, біля басейну. Ну, біля басейну, до речі, ми ще не, від, не відпочивали. Ми в морі, наші нам ті басейни. Басейни ми в цьому, в Вінниці можемо, да, з'їздити. І зайшли в номер, нам, нас вже поприбирали, і хочу вам засняти. Як ти відкрила?
А, Ніка ж.
А в нас там картка стоїть.
А у мене тут карта.
А я не могла відкрити.
Ніку. Доця, дивися.
І зараз хочу вам зазняти рум-тур, поки нам поприбирали. Коротенько вам знімлю, який номер в нас. Це вхідні двері, шафа. Тут наші речі, така дзеркальна шафа. Це я. Оце платічко собі купила перед виїздом на море з новим купальничком. Такий, знаєте, як халатик. Зручно, але це не рум-тур. <laughs> Так, потім тако заходимо. Тут в нас ванна кімната, умивальник, дзеркало таке, фен, всякі, всякі ці засоби мильно-рильні, душова така за стеклом. Ну, це ж трон. Потім тут в нас холодильник. В холодильнику там водичка солодка.
А ти відкрий, що там є.
Ну, там, що там є?
Ну, як там, я тільки воду звідти взяла.
Ось такий у нас холодильничок, а тут мій крем для обличчя, водичка. Тут що в нас? Сік, джус.
Сік є там, Ніка.
Вишневий, до речі. Так. Тут якась така штучка, що можна щось складати. Потім два ліжка. Одне таке односпальне ліжечко. Мама тут спить, ми з Нікусею на двоспальному ліжечку. Нам оце тако лебедів зробили, як завжди, <laughs> цей е- серце. Потім е- Кресло. Як буде кресло?
Крісло.
Крісло. Потім ось така штучка, ми тут складаємо ці подушки, тому що вони е, викладають, да, на ліжечко. І ще такі є, знаєте, доріжки вони викладають так на кровать. Так, ми туди речі теж поскладали, стілець ось такий, люстерко. І тут балкончик у нас, але туди виходити це
Опасненько.
опасненько, тому що спекотно. І видно море, саме головне. Ось так. І тут якісь ці. Цей готель, мабуть, не працює, тому що тут нікого нема, десь закритий. І там така лінія скрізь готелі.
Бабушки, поїхали.
Ось. В цілому ось такий у нас номер. Тут ще Крістіна Агілера, бачите, якісь. Ну, це більш-менш...
І Мадонна.
Ну, в тебе зачіска дуже гарна. <laughs> Це Мадонна. Ось такий номер. Чистенький, гарненький, більш-менш сучасний, тому що цей готель, ну, не дуже старий. Нам подобається, правда, дівчата?
Да, дуже. Дуже, дуже.
Вибір готелю нам поки що все подобається. Мама каже, хочемо продлити ще. Да, але ну, так як є. Вибрались на цих, на цей тиждень. Трошечки, я ж кажу, відпочинемо. Зараз включу кондішн, поки ми тут.
Щоб мама боліла горло.
Поки ми тут, щоб трошки охолодилося. Тому що дуже спекотно. Вчора ми приїхали, то навіть на вулиці не так було спекотно, як сьогодні зранку. Ну, це пару днів, а потім чоловік дивився прогноз погоди, і я з ним зазвони, зізвонилася, він каже, що потім буде, ну, не так спекотно. Так, а ми збираємо, заповнюємо там якусь, якийсь документ, да? І цей треба заповнити і йти до гіда. А потім знов на пляж. Хто там?
Чужий.
Или чужие.
Чужі.
Мілка, я знайшла окуляри.
Здрасте, я голенький. А?
Ви заповнили?
Знайшла окуляри.
Слава тобі, Господи, да.
Косметички. Не можу знайти свій штатив. Цей айранчик раніше ми ще багато років тому. Артурчик у нас ще маленький був, рочки три.
А подожди, где они тут есть? Я им сейчас скажу.
Та потім завтра поміняють. Цей Артурчик маленький був, і ми їздили в Туреччину. То айран був в таких цих штучках, знаєте, як воду раніше. Ну, зараз набираємо там пепсі, підходимо, такий автомат. А це ось в таких тут можна брати айран. Дуже смачний, нам подобається. Нікуся навіть п'є, да, дать?
Угу.
М. Такий солоненький, гарненький. І бляха, думаю, де я діла штатив?
Може, десь
Це важливо.
забрали.
М. Носа спачка. Може, в тебе в цьому? А, в...
А, рюкзаку.
Да. Ну, ну подивись, будь ласка. Погано закрила двері, вона ж зараз буде заходити. Подивись в себе. Штативчик, щоб вам цікавенького познімати.
Треба в той аквапарк, щоб цікавенько.
Ага. В рюкзаку, доця, в цьому, в чемодані.
Що ви так?
Штатив.
Капець. Я не брала.
А де чемодан?
Там стоїть.
Ідемте, бо вже час.
Йдемте, дайте я доп'ю цей айран. А ну, на мене.
Ну, я ж не.
Бо я так зі сторони.
От, дівчата, п'ємо айран.
Я вже казала.
Да, я кажу, що бо дуже-дуже смачний.
Угу.
І Ірочка всіх знімає, а себе ні. То зараз її мамуся знімає.
Це да, це да. А Нікуся зараз.
Це красота моя сра страшна сила.
А, ще хотіла вам сказати, зайшла ця е, з приводу русні е, в готелі. Вона є, але поки що більш-менш нормальна ситуація.
Вона старається до нас не.
Але ж знаєте, ми другий день тільки відпочиваємо, і вони ввечері може, можуть себе проявляти. А взагалом то більше іноземців. Німців багато, там італійці є. Тому що ми думали, знаєте, як... Ну, ну, русню видно, тому що навіть коли плаваємо в морі, то вони так стороняться нас. Хай знають наших.
Бо я вчора ще зробила коктейль з трубочкою.
Да, а мама вчора пішла, ми коли перед виставою сиділи на виставу, дивилися не перед, а дивилися на виставу. Мама пішла з Мілкою брати коктейль, то мама трубочки, ці соломинки, з яких пити, о, знайшли. Мама поставила такі жовто-блакитні, тому що хай знають наших. А я вам ставлю десь фотку там, де я фотографувала ці наші трубочки. Хай вони нас бояться. Так, а ми пішли? Ну ви за три. Поняли? Це нам Мілка тут стучить. Щоб ми вже йшли, ми їй так відгукуємось.
Все, йдемо, да. Ми запізнюємося вже.
Пішли, пішли. Так, штативчик мій. І є, буду вам, щоб, ну, щось цікаве. Але для нас тут все цікаве.
Того, що ми скучили за відпочинком таким.
Та-да. Скільки вже не відпочивали.
Два роки.
Все, Нікусь, ти нічого не накидаєш зверху на себе? Ну, то пішли. По каву. Ми зайшли на ресепшн, чекаємо тут гіда. А Наташа, до речі, тут казала, е, має бути смачна кава, якщо я не помиляюсь. А тут що, фіксировано?
Паті.
А, ні, тут можна брати також, дивись, ці десерти.
Ото. Можна. Нам роблять каву. Дивіться, тут е, чай є. Правда, з російської мови пишуть липовий, зелений, дейзі якийсь. А, дейзі — це ромашка, Мілка. Бач? І мудрець. Ну, і, і тут такі всі можна брати. І десерти. Ті. Так. <laughs> Друзі, в нас вже вечеря. Дивіться, вам познімаю. На обід ми не потрапили. Тут якесь... А, курка. Я думала, це перепілки. Щось рибне, напевно. Дуже смачна телятина. Да. Таке. Макарошки, до речі, я їла макарошки. Ця випічка мені теж дуже подобається. Тут робить якісь страви, але такого я не їм. Не беру. Більш за все те, що мені не подобається. Якісь салати, овочі, як завжди, сири. Тут якісь такі закусочки, але це я таке теж не їм. Я що не знаю, то не їм. Оливки. Ну, це таке, що як завжди. Лукові кільця, картопля фрі, кабачки. Там курка от накладається, смачненька була в клярі. Соуси різноманітні. Солодощів повно, які тільки хочеш. Але я теж не дуже таке полюбляю. Тортики, дивіться, які. М-м-м. Очима би їла, а так не хочу вже. І щось мені... Не знаю, я люблю солодке, але якесь таке, що я, яке я знаю. Оці дуже смачненькі з медом, пахлава, оці всі штучки. Пахлава смачненька. Тут якийсь тортик, там пюрешка, овочі. І ще тут якісь смаколики. Індичка і рис. Де ж я вже маму загубила? Де вона? Що ти вже набрала?
У-у-у. Це мама за дітей хвилюється, бо вчора вони трошки цей зголодніли надвечір, ну, коли пішли спати. Так, і я зараз візьму собі якісь. Хочу я фруктів чи не хочу, не знаю. Абрикоску візьму. Так, цю не хочу. Зелененьку. Хочу ось цю.